Всім привіт! І сьогодні з вами я, Таня. Будемо робити дуже цікавий та незвичний майстер-клас. І головним матеріалом нашого майстер-класу буде досить таки поширений матеріал, який є в кожному домі, і це кава. Зазвичай дуже часто проводять такі майстер-класи саме з кавою, тому що це, по-перше, незвичний матеріал, дуже доступний матеріал. Виходять дуже цікаві роботи. Я ставлю тут картинки. Взагалі, малювання кавою у дітей розвиває дрібну моторику та правильно малювати пензлем, а у дорослих отримати естетичну насолоду від запаху кави та від самого процесу, тому що це є досить таки цікавим. Ну, мені здається, багато хто знає, як приготувати каву, але в нашому випадку її треба зробити досить таки густою. Чайник вже закипів, заливаємо каву водою та помірно розмішуємо її. Спочатку для малюнку сови ми малюємо все олівцем. У мене це дошка. Малюємо голову. Далі намічаємо лінії тулуба, малюємо гілку, позначаємо листя. Це буде додавати цікавості малюнку та святковості. Далі малюємо ще одне таке кільце. Це буде обличчя сови. Намічаємо очі. Можна додати таких кружечків, їх називаю ще бліками. Помальовуємо вусики нашій сові та вушка. Малюємо гарні крильця. Далі позначаємо лапки. Поки в нас виходить така цікава казкова сова, для того, аби промалювати світле, ми вмокаємо пензлик в воду, а потім в каву. Обов'язково залишаємо ті частини, які ми хочемо зробити темними. Це, наприклад, гілка, очі. Тому ми беремо просто пензлик та вмокаємо в каву без води. Тоді такі деталі будуть в нас темнішими. І найцікавішою частиною нашого малюнку це є обводка чорною ручкою сам малюнок. Але тільки тоді, коли він висохне. У мене вже він підсох і будемо починати. Обводка чорною ручкою допоможе зробити наш малюнок акуратнішим, тому що в процесі кава може розтікатися.
Хочу зазначити важливою деталлю – це промальовка пір'ячка. Це додає деталізованості малюнку та акуратності. Ось такий малюночок у нас вийшов. Дякую вам за увагу. Па-па!